Євангеліє не повідомляє нам імені жінки-самарянки, але передання церкви його зберегло, і ми називаємо її грецькою Фотіні, українською Світланою, кельтськими мовами Фіоною, іншими західними мовами Клер. І всі ці імена говорять нам про одне – про світло. Зустрівши Господа Ісуса Христа, вона стала світлом, яке у світі сяє, світлом, яке просвіщає тих, хто зустрічається з нею. Кожен святий дається нам у зразок і в приклад. Ми не завжди можемо конкретно повторити дії святого, ми не завжди можемо наслідувати його шлях від землі на небо, але від кожного святого ми можемо навчитися двох речей. Одне – це що силою благодаті ми можемо досягти того, що по-людськи здається неможливим – стати людиною за образом і подобою Божою. І в цьому потемнілому трагічному світі, що у владі брехні лежить, бути словом правди, знаменням надії, упевненістю, що Бог може перемогти, якщо тільки ми дамо йому доступ до нашої душі і до нашого життя. Насамперед до нашої душі, тому що якщо Царство Боже не запанує в нас, якщо Бог не запанує в нашому розумі і серці, немов би пожежею спалюючи все, що не варте і нас самих, і Його, ми не можемо сяяти Божим світлом на світ, що нас оточує. І друге, чого можуть навчити нас святі, це зрозуміти, що говорить нам їхнє ім'я. Самарянка сьогодні говорить нам про світло. Христос сказав, що Він – світло для світу, світло, що просвіщає кожну людину. І ми покликані дати в наших душах, у наших умах і серцях, у всьому нашому єстві притулок цьому світлу, щоб у нас і через нас могло виповнитися і стати реальністю слово, сказане Христом. Нехай сяє світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного. Євангелія від Матфея. Тільки бачачи, як ми живемо, тільки за нашими справами люди можуть повірити, що світло є світло Боже. Не за нашими словами, хіба що тільки якщо наші слова – слова такої самої правди та сили, як слова апостолів чи навіть самого Христа. Тож замислимося, кожен із нас, про значення нашого імені і про те, як стати тим, чим ми названі. Самарянка прийшла до криниці не з духовних міркувань. Вона просто прийшла, як приходила щодня, щоб набрати води, і зустріла Христа. Кожен із нас може зустріти Христа на кожному кроці життя, коли ми зайняті звичайнісінькими справами, якщо тільки серце наше налаштоване правильно, якщо ми готові до того, щоб прийняти благовістя, почути і ставити запитання.
Тому що самарянка ставила Христу запитання, і те, що вона почула у відповідь, настільки перевершувало її питання, що вона впізнала у ньому пророка, а потім і Христа, Спасителя світу. Але світло не можна ховати під спудом. Виявивши, що світло прийшло у світ, що слово Божественної правди лунає тепер серед людей, що Бог серед нас, вона полишила всі земні турботи і кинулася бігом розділити з іншими радість здивування про те, що вона знайшла. Спочатку вона розповіла їм, чому вона повірила, і коли, можливо, цікавість, а можливо, і переконлива сила її слів, і та зміна, яку в ній самі побачили, привели їх до Христа, вони переконалися і самі сказали їй: «Тепер ми віримо не тому, що ти нам розповіла, тепер ми самі бачили, самі чули». Ось чого самарянка вчить усіх нас, щоб у всяку мить нашого життя, за найневигадливішими заняттями, ми були так відкриті, щоб прийняти Божественне Слово, бути очищеними Його чистотою, бути просвіченими Божественним світлом і прийняти його в глибини нашого серця, прийняти його всім нашим життям, так щоб люди, бачачи, чим ми стали, могли повірити, що світло прийшло у світ. Будемо ж молитися самарянці, щоб вона навчила нас, перевела б нас за руку до Христа, як вона сама прийшла до Нього, і служити Йому, як вона послужила Йому, ставши спасінням для всіх, хто був навколо неї. Амінь.